Луці Анней Сенека Моральні листи до Луцілія. Переклад Андрія Содомори Лист перший Сенека вітає свого Луцілія. Так і роби, мій Луцілію. Відвойовуй себе для себе самого. А час, який досі або забирали в тебе, або викрадали, або сам він утікав. Збирай і бережи. Переконай себе у тому, що справа стоїть саме так, як пишу. То виривають у нас той час, то беруть його потай, то сам він пливе з під рук, але найганебнішою є втрата, якою зазнаємо через власну недбалість. Приглянься і побачиш, величезна частина життя пропадає у тих, хто робить щось не так, як треба. Чимала у тих, хто взагалі нічого не робить, а вже все життя у тих, хто робить не те, що треба. Вкажи мені людину, котра б, бодай трохи цінувала б час, дорожила днем, котра б розуміла, що вмирає власне щоденно. Помиляємося якраз у тому, що смерть бачиться нам десь попереду. Вона ж у значній своїй щастці вже позаду. Скільки віку прожито, стільки ж відбирає його смерть. Отож, роби мій луцілію, як пишеш Охоплюй усі години. Запанувавши над сьогоднішнім днем, не так залежатимеш від завтрашнього. Життя, поки його відкладаємо, минає все Луцілію чуже нам. Один тільки час наша власність? Лиш одну цю річ таку невтримну, пливку, дала нам у володіння природа, але саме цього володіння позбавляє нас будь-хто кому лише заманеться. Така вже нерозумність усіх смертних, отримавши нікчемну дрібниць, яку легко відшкодувати, вони почувають себе у боргу. Хто ж забрав час? А його і вдячна людина негодна повернути, той божником себе не вважає. Спитаєш, Лебонь, що роблю я, даючи тобі ці настанови, зізнаюся щиро як ощадлива у своїх достатках людина веду рахунок своїм витратам. Не можу похвалитися, що нічого не втрачаю, але те, що втрачено. В який спосіб і для чого, скажу, здам собі світ у своїй бідності. А втім, моя доля така ж, як і багатьох інших, хто не зі своєї вини опинився у злиднях, ніхто їм не дорікає, але ніхто й не допоможе. У чому ж тут річ? Я, бачиш, не вважаю в Богом того, хто вдовольняється і тими крихтами, які ще залишилися. Проте волію, щоб ти беріг своє майно і взявся за ту справу завчасно, бо, як помітили наші предки пізно заощаджувати, коли проглядається дно. Зрештою, того, що на дні не лише дуже мало, воно й дуже погане. Бувай здоров!